Так, друзья, всем привет, всем доброго утра. Хотів з вами так кратко поділитися предісторією спілкування з хазяїном, плюс поїздка на С Т О. Короче, начнем вкратко. Всі ви прекрасно знаєте, в мене там ходова вже почала виділуватися, тарабани, там третє, десяте. Короче, набираю хазяїна. Кажу, я тут бачите, в машині опять срачі, блін, як вони мене, правда, задовбали. Убираєш, убираєш, а воно все без изменения. Ну, то такое. Короче, приїхав до хазяїна, він сів, короче, проїхав за рулем. Дійсно, щось так тарабане, я, я сам навіть не знав, що воно там може бути. Він каже, десь ще в подрамнику якомусь. Хір його знає. Він проїхав, протарабанило, це було у нас, виходить, коли? В понеділок. Да, в понеділок. Давай, каже, тебе запишу на С Т О. От. І поїдеш, каже, хай подивляться. І що інтересно, от у мене машина така вся грязна, да? А він якраз з тої сторони стояв, каже: "А це ти що, — каже, — де то типа бампера зацепив, ось дивіться. Ой. Ось така, бачите, потертость. Ось. Що так і видно. От. Та кажу, ніде я нічого, говорю, не цепляв. Але що саме головне, коли я машину фоткував, я не знаю, мене, по-моєму, десь і була ця фотка, ну щось я її, к сожалению, знайти не можу. Я там, виходить, був от фоткав, у мене є ось о, е, з цієї сторони, ну, зараз воно просто грязне, не видно. От з цієї сторони є потертость. От. Тут, короче, є коцки. А за передній бампер, к сожалению, нічого в мене немає. Ну, то таке, не столь важне. Договорилися ми за С Т О. Приїхав я на С Т О. На С Т О. Так, приїхав я, короче, на С Т О, якраз зустрітив мастера дядь Вову. На нівках його там забирав. Тоже проїхалися, каже, щось таке, каже, непонятний, каже, звук. От. Приїхали, короче, поліз він під машину. Обдивився, обдьоргав, дьоргав, тоді, короче, бере за втулочку стабілізатора. От. Він прошлый раз, каже, був провіряв. Каже, ну да, надо буде, каже, поміняти, там третє, десяте, ну якось так, этот, мимо ушей пустили. <clears throat> Короче, поміняв. Е...
Этот. Поміняли ми, короче, стойку стабілізатора. От, каже, і зато вони, каже, у тебе швидко уходять. Ну, я десь примерно полгода назад їх міняв. А в нього тільки одна була. Короче, одну поміняли, ну я вам скажу, да, є трошки оце клацання, ну не таке. І сразу чувствується, що по лівій стороні. Бо я сразу виїхав, кажу, вроді би, наче нормально, все восстановилося. Взяв у перший заказ на Подол. От. Ну, але як по Подолі проїхав, усі знаєте прекрасно, які там дороги у нас на Подолі, то все стало на свої міста. От. І перед тим, ще як я з нього виїжджав, от, і як е, хазяїн машини сідав за руль, кажу, у мене ще виходить на поворотах. Возможно, походу это, говорю, граната. Ну, короче, як і хазяїн на машині проїжджав, як їхав із дядьою Вовою, цього не було. Але як від нього виїжджав там з гаражу, там такий затяжний підйом під горочку. І я виїжджав, і цей почав так клац, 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 клац. От, короче, <clears throat> короче, короче. Сказали, що мені якраз там осталося. Зараз я вам скажу скільки. О, полтори тисячі. Да, полтори тисячі мені осталося до заміни масла. То поміняють мені ще ліву стоечку стабілізатора, праву гранату. А, і ще, короче, поміняли мені этот, е, подшипник ступиці лівий. Ну, а так, вроді би, все по машинке. Ну, то, що печка паршиво гріє, то таке діло. Вже, считаю, зима пройшла. Я говорю, зато вона мене погано гріє, бо ж у мене радіатор потікав. Срань, короче, туди залили і все накрилося. Так що такі от діла. Разні нюанси були по роботі. Заходьте, подивіться мій батл, як я з братом работав у таксі, якщо комусь інтересно. Бо щось бачу, взагалі слабенько ви дивитеся. От. Там я все показував. І, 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 і. Ну що, не переключайтеся. Покажу, як сьогоднішній робочий день пройде. На часах у нас он уже вісім дев'ятнадцять. Я прогріваю машинку, запускаємося і работаем до обеда. До дванадцяти, до часу десь буду работать, десь так. Ну, короче, друзья, дивіться. І так, перший заказ зробив. З почину мене узяв такий середнячок на двадцять минут поїздки, віз баришню. Так що будемо надіятися, що сьогоднішній день робочий буде отличний, так як перша пасажирка була женщина. Зараз ми стоїмо на Симиренка. Бачите, так не зря, як я й говорив, стояв, прийшов мені заказ туди й обратно. По времени десь зайняло у мене тридцять п'ять минут. тридцять п'ять минут. І я б сказав би, заказ такий більш сладкий. Пасажирка каже, я тільки на три секунди зайшла. Ну, я не знаю, що вона там, інтересно, забирала. Ну, по моїх подсчётах, я думаю, вона навіть не спіла зайти в квартиру. Може, щось таке запрещене, може, даже брала, я не знаю. Утверждати не буду. Но вона быстро туди, обратно.
І назад привіз її. Зараз стою тут на Южній Борщаговці в частних секторах. Ой, в ожиданні дальше чуда. Так що, бачите, я не зря казав, якщо перший заказ везеш баришню, день должен бути удачний. Побачимо, що дальше буде. Вже два закази зроблені. Грубо говоря, час роботи. Работаем. Так, сделали мы очередной заказ. Приїхали на вулицю Політехнічна. Привезли бабушку в поліклініку. А каже, таксі мені, каже, заказував внук. Бачите, я думав, що може бабушка така, але така приятна жінка, їхали всю дорогу. Спілкувалися. От. Пошла в поліклініку. Ну що, я думаю, вже можна включати по цепочки по уклону. На часах уже десять десять. Друге приложення, щось у мене, чесно говоря, немає желання включати. Будемо працювати на одному уклоні. Він мені, чесно говоря, нравиться. Адекватні в плані, що поставив тобі радіус, в такому радіусі тобі закази приходять. І так далі і тому подобне. Погодка сьогодні у нас супер. Правда, вітер противний, але у машині вроді би сидиш, наче як і весна. Пишіть, як у вас погода, друзі. І так, і так, і так. На сьогодні робота наша окончена. Зробив я, наверное, де-то в районі так заказів десяти. От, уже минут десь сорок п'ять назад. Це зустрівся з братом. Он з'їли, короче, по пирожку. А зараз їдемо на моєчку. Бо машина грязна, що капець, що знутрі, що знаружи. Купив собі пахучку таку. Не видно, правда, зараз я покажу. Ось дивіться, яка, а? Красавица. Пахне изумительно. Преувеличивать не буду, но мені кажется, тут присутствують французькі духи. Так що на часах у нас час п'ятнадцять. Сейчас поки на моечку, Т С, в два часа отбой. Ну и опять же ж у семь часов на роботу. Денек сьогодні пройшов, слава Богу, хорошо. Хорошо. От, не зря я кажу, що коли перший пасажир у вас баришня, робота буде вести. Ну, це у мене як би з личного опыта. Не знаю, як у кого. А якщо попадаються дівчата, і особливо якщо в тебе пахучка женського роду, гроші будуть сипатися рікою.
Так, добренько тоді, друзья. Спасибо, що побули зо мною. Нема возможности чаще снимать. Наверное, следующую съемку сделаю там в субботу либо в неделю. Будем ще раз делать один батл. Вот. Бо неудобно, как бы. Я просто сьогодні камеру не зарядив. От, то так би взяв би камеру, поснімав, було більше, показав би вам, а так, сорі, батенька. Все, короче, мы полетели на моечку.